Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. А що сьогодні вам хочуть передати ваші представники роду? Веління серця. Я завжди вибираю себе. Я вмію слухати себе і своє серце. Я знаю, чого я хочу. Я відчуваю себе і дозволяю собі приймати навіть нелогічні рішення на користь своїх бажань. Ой, яке цікаве послання. Нам всім потрібно навчитися слухати свою душу, своє серце, свою інтуїцію, адже вона нас веде по життю, а інколи ми просто не чуємо, ігноруємо бажання нашого серця. Отож, веління серця. Комусь рід підказує, що потрібно діяти за велінням серця. Якщо ви на порозі прийняття рішення, дійте за велінням свого серця. Не слухайте розум в даному випадку, а серце. Напевно, вибір якийсь потрібно зробити в сфері професійної діяльності, тому що випадає карта роботи. Вам надзвичайно тяжко на цій роботі останнім часом. І тут навіть прояви темних сил якихось, можливо, навіть, ну, хтось із колективу не бажає вам добра. Це м'яко кажучи. Так, зараз подивимося. Знаєте, ви людина, яка може наповнюватися навіть простими речами, черпає натхнення в буденності. Ви людина, яка не розучилася вірити в чудеса, бачити прекрасне в найпростішому. І ви йдете до своєї стабільності, у вас все буде добре у вашій професійній справі. Але, але зараз ви сумуєте, ви нібито відгородилися, напевно, вже від тієї роботи, на якій ви зараз, і... але не можете зробити крок вперед. <clears throat> Вас щось зупиняє, вас не вистачає рішучості. Так от, жриця випадає, яка повністю перегукується з цією картою. Жриця вам каже, а ви дослухайтесь до внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Вона вам підкаже, серце вас виведе із цієї ситуації. Тільки зробіть крок, зробіть крок, і ви, і ви підете в свою стабільність, у щасливий дім, у гармонію. І всі оці негативні якісь програми, тяжкість, все це спаде. Вам просто потрібно рухатися по життю далі, не зупинятися в чомусь одному, не вагатися. І ось кохання вас чекає, наповнення, натхнення, нове починання, вперед.